Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Слава Україні! Я Ігор Пердута, більшу частину своєї кар'єри присвятив саме Ворсклі. Ми здобували нагороди внутрішнього чемпіонату. Багато разів представляли країну на євроарені. Велика подяка тим, хто боронить нашу незалежність. Слава українській нації!
Андрій Капраль, чуттєвий голос пікардійської терції, запрошує на перший сольний концерт у надзвичайні митрополичі сади. Пісенна галерея «Вікна почуттів». десятого червня о шістнадцятій нуль нуль. Квитки на сайті організатора Big Show точка U A. Живий звук.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Фінал Ліги Європи на Мегого. Севілья – королі Ліги Європи. Але на боці Роми тренер, що не програє фінали Єврокубків. Дивіться суперматч тридцять першого травня о двадцять другій нуль нуль. Ексклюзивно на Мегого.
Відчуваєте проблеми зі слухом? Не можете розчути співрозмовника? У нас є рішення. Потужний та непомітний підсилювач звуку «Мега». Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте за спеціальною зниженою ціною. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Апарат «Мега» розміщується внутрішньо у вушну раковину, а маленький розмір та тілесний колір робить його практично непомітним.
Вага приладу усього три грами. При цьому він підсилює гучність до п'ятдесяти децибел. Тепер ви не пропустите жодного звуку. Вам не знадобиться постійно перепитувати співрозмовників, дратувати близьких гучним звуком, пропускати телефонні дзвінки. Пристрій працює на батарейці. Зручний регулятор гучності дозволить налаштувати прилад саме для вас. Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте підсилювач звуку «Мега» за спеціальною зниженою ціною усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Компактний, непомітний і такий потужний підсилювач звуку «Мега». Подбайте про близьких, вони це оцінять і почують вас. Телефонуйте! Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе! Наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте.
Продовжуємо.
Еспресо Христину Яцьків та Єгора Чечеринду.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір – Лакалут Фікс.
Лакалут Фікс.
Втомилися від важких шлангів, які постійно заплутуються і створюють безлад на ділянці? Розпакуй ТВ представляє шланг Максі за вигідною ціною. Усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. Шланг автоматично збільшується у три рази при подачі води і зменшується до початкового розміру, як тільки подача води припиняється. Надзвичайно компактний і легкий. Вага шланга менше кілограма. Його дуже зручно зберігати і переносити. Нова поліпшена версія шланга Максі у три рази сильніша і надійніша за звичайний шланг, що збільшується. Стійке і гнучке внутрішнє покриття робить його міцним та довговічним. А вдосконалені матеріали і зносостійке зовнішнє покриття дозволяють шлангу Максі витримувати неймовірні навантаження без заломів і перегинів. Але і це ще не все. У комплекті ви отримаєте насадку-розпилювач з сімома режимами роботи. Ідеально підходять для поливу рослин, миття фасадів і машин. Шланг Максі з супернасадкою усього від двохсот дев'яноста дев'яти гривень. У наявності широкий асортимент розмірів. Телефонуйте! Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе! Наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте.
Продовжуємо.